І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І сьогодні у нас буде Ніко краш-тестити Москвич 423. Так, це Москвич 423, якщо не помиляюсь. Так, 423. Це, ну, я так розумію, один зі старих москвичей. Один з перших. Ось такий. Замінює він мінівен. І давайте подивимось. Ось такі колеса у нього. На дверях, до речі, ось ця штука. Як його? Ну, як її називають? Полоска з металу. Дзеркала ось тут. На капоті. Перед ось такий. Круглі фари. Радіаторна решітка. Написано Москвич. Номер 1961. Лен. Ось такий Москвич. До речі, ось тут, типу, поворотник чи що. І ззаду ось такі фари. І багажник ось такий. До речі, ручка. Подивіться. Зараз подивимось на салон. Ось такий салон. Непоганий, старенький. Давайте на ньому проїдемось. Фари світяться. Він непогано їздить, ви бачите. Але дуже спритний. Давайте трошки туди проїдемось. Ось так. Непогано їдемо.
До речі, машини ось тут вже стоять. Ладно, давайте. Такий же москвич стоїть поряд. Давайте подивимось на капот та багажник. І так, ми відкрили капот. Давайте подивимось. Ось такий двигун, до речі. Непоганий, старий, бачимо. Дерево там, мабуть. Ну, такий старенький двигун. Що у нас тут? У нас тут у багажнику запаска. Інструкція там з приводу, я так розумію, Москвич, так, аптечка і чемодан. Напевно, там інструменти або документи. Та ще ось така машина. Ну що, а давайте у цьому подивимось. До речі, огнетушитель, вогнегасник. І у нас теж вогнегасник є. Ось він. Ладно, давайте сідаємо у нього та будемо розбивати його. І так, ми на червоному москвичі 423-му, і давайте падати. Ми падаємо з Роттердамської вежі, як завжди. Ух! Летимо, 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 летимо. Непогано летимо. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Але він на ходу. Так, у нас відкрився капот, його трошки погнуло перед. І він почав димитись. Давайте ми його ще раз скинемо. І так, ми на блакитному москвичі 423-му, і давайте падати. І ми падаємо. І ми летимо. Ух! Ух, ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Він на ходу, але у нас зад пом'яло. Дуже добре. Так. З цієї сторони добре, а з цієї ви бачите, як пом'яло. Непогано. І зад у нас пом'ятий. Але він на ходу. Та дуже добре їздить, до речі. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І так, ми на чорному москвичі 423 і давайте падати. І ми летимо. Ми летимо. І зараз, ух, передом трошки. Зачепилися. Ми летимо, ми летимо. І, ух. Багажником. Двері відпали. Так. Ну, зад. А, дві двері, так. Дві двері відпали. Одразу. Але й пошкодження непогані, так. Непогані пошкодження. Я одразу кажу. Але він на ходу. Він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Ми зараз на зеленому москвичі 423-му. Так, ми лісник, але ми вже на іншому будинку. І давайте падати. Спробуємо. Давно у нас цього будинку не було. І ми летимо. І зараз чим впадемо? Ух! Ну, майже ніяк не впали. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І так, і давайте падати. Ух, у нас відкрився капот. Ми летимо, ми летимо. Ух. Ух. Пошкодження непогані, до речі, ух. У нас дві задні двері відпали. Криша пом'ялась. Непогано. Його несе вже у праву сторону. Колесо зажато. Ух, хлопці. Це не кар, це не кар. Це в тебе кар. У мене москвич. На Волгу, до речі, став похож. Ну, схожий. Так. На Волгу. Ладно, давайте їхати. Тікати від них. Ми майже втекли від них. І це непогано. Ух.
Not cool, sorry.
Пробачте. Ви живі? Упс. Буває.
Буває. Ладно, народ, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо знову з Роттердамської вежі. І давайте падати. І ми падаємо. Ми летимо. Ух. Його закрутило. Його закрутило. Його закрутило і... Ну що я можу сказати? Колесо зажато. Заднє. Але він на ходу. Ні, він не на ходу. Він не на ходу, народ. Він назад їде. Ну, тобто, не назад. Ну, назад. Ну так, назад трошки скоріше, а вперед він, ну, майже не їде. Ви бачите. Зажато ліве колесо заднє. Ладно, народ. Давайте будемо завершувати цей краш-тест драйв. Кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі! До речі, вона фотографує? Ти що фотографуєш? Не фотографувати. Фотографувала.
Okay, I got him in my sights. I need cover. Cover me. If you stop now, I won't hurt you.
Ти що, ти що?
Get the fuck away from me, man! One more time.
Народ. На кінець у нас пиріжки приїхали. Під кінець відео.
All day in my head too.
Де у нас ще пиріжки?
Please don't kill me! Can't handle this. Send me some backup.
Так ти живий!
Cover me. I'm making a move.
Ух!
Are you really gonna risk ruining your life?
Давайте, хлопці.
Give me a doctor! Give it up. The wrong guy. The weapon down. Hey, stop! Send me some backup. I'm in trouble.
Ладно, народ, давайте будемо завершувати.
I'm a guest in your country. Give me a break.
Усе. Усім удачі. Щасти.